Терористи у Львові. Ес Бе У викрила та затримала терористичну групу. За попередньою інформацією, це п'ятеро громадян України, які планували серію диверсій у Львові і називали себе «Загін імені Кузнєцова». Затриманих завербували російські спецслужби, повідомили у прес-службі Ес Бе У. У них вилучили чотири гранати та інструкції для виготовлення вибухівки. Так, за вказівкою іноземних спецслужб, терористи мали б підірвати один із транспортних об'єктів Львова. Інших деталей затримання в Ес Бе У поки не розголошують.
Гривня падає. Лише за добу національна валюта подешевшила більше, ніж на п'ятдесят копійок. Нині за один зелений потрібно віддати тринадцять п'ятдесят дев'ять. І це тільки офіційний курс. Та насправді, навіть за такою захмарною ціною американської валюти у львівських каунтерах немає.
Мені треба долари. У вас є? Немає взагалі.
І хоча долари в обмінники здають, їх все ж не продають.
Здавали? Скільки здавали?
Здавали. Нас питайте, там сто доларів здавали.
Немає взагалі? Ясно. А щойно здавали, казали мені. А чому не можете?
Та не лише нам відмовили у покупці. Пані Олеся шукає іноземну валюту уже тиждень. Так як і нам, придбати американські гроші їй не вдалося.
Так, я ж десь обійшла чотири відділення банку. Кантрів навіть не знаю, скільки я питалася, десь біля десяти, ніде немає доларів. Хоч бувало так, що переді мною люди здавали долари, але кажуть, що немає.
За день пошуків у одному з обмінників немаленьку суму нам таки погодилися продати. Втім, не за офіційним курсом.
Просто зараз дуже дорогий долар. Воно зараз підросло до по чотирнадцять п'ятдесят сьогодні. Якщо хочеш, то по такій ціні трохи маю.
По чотирнадцять п'ятдесят продаєте, так? А скільки маєте по чотирнадцять п'ятдесят?
Ну там стільки тобі треба.
Ну, тисячу треба.
Експерти кажуть, тринадцять п'ятдесят дев'ять за долар – це не межа. Гривня знецінюватиметься, допоки в Україні триватиме війна.
Межа – це закінчення військових дій, це однозначно. Це є вісімдесят відсотків зростання нашої національної валюти. Тобто, якщо там завтра кинуть бомбу, то ясно, курс долара буде і сто гривень.
Зміцнити національну валюту могла б позика, та країні, в якій війна, її ніхто не дасть. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко. Тема дня на Львів ТБ.
У Львові чергова жертва п'яного водія. Вчора на вулиці Шевченка автомобіль влетів у відбійник, в результаті чого машина залишилася без коліс, а пасажир потрапив на лікарняне ліжко. Натомість водій на підпитку майже не постраждав.
Двоє друзів об одинадцятій вечора, добре відгулявши вечірку, поверталися додому. Та не доїхали. Водій автомобіля «Ланос» на повороті з вулиці Винниці на вулицю Шевченка не впорався з керуванням і з'їхав з дороги. Швидкість була така, що автівка кілька разів перекинулася та пролетіла майже тридцять метрів і дивом не впала з мосту.
Ми їхали з Шевченка на Левандовку по Левандівському мості. А я далі вже не пам'ятаю, що там було. Він пришвидшив швидкість і, і злетів десь там вдарився. Я йому говорю, що він не сідав за руль хоча б. Фішка він не послухав, сів.
Від машини, яка потрапила в аварію, не залишилося навіть коліс, адже під час потужного удару від автівки відлетів бампер, ресори та навіть акумулятор. Фахівці запевняють, транспорт ремонту не підлягає. А водієві п'яничці світить покарання, можливо, навіть і за кримінальним кодексом.
В медичному закладі у нього було констатовано алкогольне сп'яніння. Штраф від три тисячі чотириста гривень до п'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Досить високий штраф, або ж це позбавлення права керування від одного до двох років.
Наразі пасажир відходить від пережитого шоку, а водій отверезів і думає про покарання. На щастя, в цій аварії не постраждали невинні, а про Д Т П на перехресті нагадує лише зігнутий відбійник. Олена Ровенчук, Олексій Музика, Тема дня.
Сезон закрито, проте не усі літні майданчики поблизу кафе власники демонтували у визначений термін, а саме до першого листопада, що заважає рестораторам згорнути сезонний бізнес. Попри похмуру погоду, за літньою звичкою смакують кавою просто неба Ельвіра з подругою.
Ми завжди ще в такий період, коли реально ще можливо на вулиці висидіти, ти ще не окалі, не окаліла від холоду. Ми шукаємо такі місця, де ми зразу перечисляємо, ага, де ще є майданчики, в тому, в тому, в тому, в тому, в тому місці.
Сидіти на вулиці, слухати живу музику – це просто щось.
Та вуличні концерти і хороша погода не відтерміновує демонтаж літніх майданчиків. За договором з міськрадою місця відпочинку мали б забрати з вулиць до першого листопада. Ресторатори знаходять виправдання, чому не розібрали літні тераси вчасно.
Так як гарна погода, залишили там буквально на два дні, але вже через холодну погоду ми їх знімаємо.
Фірма, яка розбирає майданчики, просто не встигає. Ми чекаємо своєї черги, коли майданчик заберуть.
Натомість чиновники ні про черги на демонтаж, ні про фірми, які це роблять, не чули. І вже з районними адміністраціями через суд вимагають розібрати літні тераси.
Ми подали вже двадцять шість вимог власникам, і робота ця продовжується. Коли виходить термін функціонування, власники повинні своїми силами демонтувати за власний рахунок.
Тож за зволікання власникам доведеться заплатити від восьмисот до тисячі семисот гривень. Мар'яна Сич, Василь Скопик, тема дня на Львів ТБ.
Цієї ночі ледь не загинули двоє мешканців Львова через отруєння чадним газом. З початком опалювального сезону люди вмикають газові колонки та залишають пристрої без нагляду. Такий же випадок трапився в центрі міста на вулиці Вірменській. Потерпілим надавали першу допомогу у Львівській обласній клінічній лікарні. Та від подальшої шпиталізації львів'яни відмовились.
Після обстеження було виявлено підвищені показники і хворим показаний сеанс барокамери. Після сеансу барокамери стан хворих значно покращився. Вони від подальшого дообстеження і від запропонованої госпіталізації в терапевтичне відділення пацієнти відмовились.
Борщівник – літня катастрофа Дрогобицького, Сколівського та Турківського районів. Для того, аби звільнити більше тисячі ста гектарів Львівської області від небезпечної рослини, Департамент екології подав звернення до Верховної Ради. Поки що борщівник вважають сільськогосподарською культурою і не знищують як шкідника. Обласні ж посадовці хочуть це змінити.
Ми мусимо почати з того, що його потрібно віднести до бурянів карантинного типу. Тоді, відповідно, сільськогосподарська інспекція, екологічна інспекція, будь-які інші організації можуть впливати на ті суб'єкти господарювання, відповідно на яких є поширення борщівника сосновського.
Задля популяризації української та польської туристичної індустрії до Львова з'їхалось майже півсотні підприємців з різних міст сусідніх держав. У столиці Західної України стартував ярмарок рекреаційного туризму. Подруги Оксана та Світлана розвивають туризм у Новому Роздолі. Аби дізнатись про новинки улюбленої справи, жінки приїхали до Львова.
Наше місто досить молоде, і от ми хочемо теж, щоб розвивати в нашому місті туризм. Це, ця зустріч для нас цікава побачити, як інші цим займаються.
Шукаємо, щоб познайомитися, заключити навіть договір з поляками. Отут є гарне, ну, представлення сьогодні, і ми думаємо, що ми то зробимо.
Підприємці, які презентували свої місця відпочинку, пофантазували, вигадували цікаві фішки, аби привернути більше уваги до свого бізнесу. До прикладу, Галина з села Татарів, що на Івано-Франківщині, пригощала усіх трав'яним чаєм та цілющими настоянками.
Самогон на шишкоягодах ялівцю. Вона так само має такого кольору лимонного і має властивості е, так, е, стимулюючого так само, але з протизапальним компонентом.
Представники ж Бойківщини дивували розмаїттям хлібів.
Бойківська народна страва називається книж. Чим він характерний? Тим характерний, що печеться на бездріжджовому тісті і всередині є картопля, заправлена переважно якимось жиром, олією, цибулькою.
І такий книж використовувався в простонароді як хліб.
А ще розмаїття сирів, майстер-класи з гончарства та виступи музичних колективів. Голова Львівської обласної ради переконаний, такі заходи лише матимуть позитивний вплив на розвиток економіки регіону.
Це є великий потенціал економіки нашої області. Я думаю, що проводячи такі ярмарки, ми напрацьовуємо партнерів, ми напрацьовуємо собі дорогу в Європу.
Хто не встиг відвідати ярмарок рекреаційного туризму сьогодні, зможе зробити це ще завтра. Костянтин Мельников, Василь Скопик, Тема дня на Львів ТБ.
Міняю вишиванку на бронежилет. Українські зірки виставили на онлайн-аукціон свої вишиті сорочки, аби зібрати гроші для бійців АТО. До Львова приїхав Олег Скрипка, аби представити свою і організував справжні благодійні вечорниці.
Сорочка номер два від Ірини Марлені. шістсот гривень, кажуть, кажуть тут за тим столом раз. п'ятсот гривень два. Чую, десь п'ятсот п'ятдесят.
У Львові на благодійний аукціон виставили п'ять вишиванок, зокрема від Ірини Марлені, Олександра Шовковського та Олега Скрипки. Львів'янці Юлії зірковий лот придбав чоловік. Дівчина каже, така сорочка у майбутньому спонукатиме її на подвиги.
Сорочка дуже гарна, я дуже задоволена. Одівши цю сорочку, можливо, я теж чогось в житті більше досягну в своєму житті. Навіть першим кроком тим, що ми її просто придбали.
сімсот п'ятдесят гривень два.
Так оригінально представляв свою вишиванку ведучий аукціону та музикант Артур Боссо. Він зізнався, купував її особисто на львівському вернісажі й порівняв вибір сорочки з піснею.
Як пісні вибираєш. Вибираєш от для себе пісню. Якщо вона е, лягає тобі, ти її купляєш. Якщо ну, ти думаєш, ну, а щось тут текст не так, щось так, музика не так, ну ти і не береш цю, цю пісню. Точно так же вишиванка. Ти її вдягнув, ну ти відчуваєш, що воно твоє, воно дихає з тобою разом. І ти розумієш, що це вишиванка твоя. І от вона, вона моя. І майже, можна сказати, відірвав від, від себе і передав.
Ставки на зіркові лоти стартували від трьохсот гривень. Організатори таких торгів запевняють, усі, хто долучився до акції, стали символічними янголами-охоронцями бійців на Сході. Адже й назвали дійство «Народжені в сорочці» не випадково.
Людей, народжених в сорочці, називали людей, яких оберігала доля і ангел-охоронець.
Мы хотим им помочь, чтобы они были защищены, тепло одеты, накормлены.
Білим по білому – унікальний стиль вишиванки і в Олега Скрипки. На прес-конференції перед аукціоном співак зізнався журналістам. У цій сорочці на сцені виступав неодноразово.
Я в цій вишиванці багато виступав, це років десять вона в мене вже. Мені було Ну, і е, прийшла така думка, що важливо дати сорочку, яка дійсно, дійсно моя. Це не просто купити сорочку і, там, ну, і, і просто передати. Це моя сорочка, вона там напитана моєю енергією, але вона чиста, вона там вистирана.
Зі Львова доброчинний проект вирушить в тур всією країною. В цей час свої вишиванки на добру справу обіцяють віддати й інші зірки українського шоу-бізнесу. Ірина Мочульська, Олексій Музика. Тема дня на Львів ТБ.